Можна до вас?
Можна, пожалуйста.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходь. А ми до вас у гості приїхали аж з Полтави.
Івана Могилевського, який живе у селі Водяна Балка Диканської громади, зранку навідують медсестра та соціальна працівниця. Чоловікові вимірюють тиск, сатурацію та перевіряють у крові рівень цукру.
Ви сьогодні не снідали. Ми взяли у вас натощак кров. У вас зараз показник шість і один. О, все у вас добре, да, все хорошо.
То хорошо.
Чоловікові шістдесят, він переніс два інсульти. Дружина, каже, померла, зараз його доглядають діти й онук.
Рука права і ліва не робить. Що не можу держатися, не можу розписатися, не можу ручки держати, чи ложки держати. Після інсульту. Мною допомагає Лариса, дочка. Оце зараз синок була. І ще дочка в Полтаві Настіка, ну вона у декреті з малим.
Послугу «Догляд вдома» на Полтавщині здійснюють в рамках проєкту «Всетурбота». До виїзної бригади входять медсестра та дві соціальні працівниці. Обслуговують людей старше шістдесяти років, які, зокрема, перенесли інфаркти, інсульти чи мають хронічні захворювання. А соцпрацівники команди навчають, як доглядати за такими людьми, каже керівниця проєкту Наталія Ольберт-Сінько.
Для послуги догляд вдома не потрібно, там, скажімо, лікарів і так далі. Тобто медсестри, яка виміряє, медсестра що буде робити? Вимірювати цукор, тиск, сатурацію, дивитися на загальний стан пацієнта, які ліки приймає. Тобто вона не консультує і не ставить діагнози, але базово медсестра може все допомогти. Також, якщо, наприклад, людина лежача після інсульту, ми можемо надати протипролежневий матрас, навчитися ним користуватися.
Ви герой. І отак ви, да, і дивіться, і можна розробляти там ножку отак трошки.
Нам дають списки територіальні центри, ми з ними співпрацюємо. Також ми співпрацюємо з департаментом соцзахисту. Так, і п'ять днів ми відвідаємо по цих списках людей, які потребують соціальної допомоги. Якщо є потреба, ми звертаємося до сімейного лікаря цієї людини, і лікар уже потім все з'ясовує і надає допомогу.
Ініціативу «Всетурбота» реалізують в рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», що фінансується урядом Швейцарії. Крім догляду, людям надають і набори гігієни. На Полтавщині послуга діятиме у п'яти громадах.
Диканька, Лубни, Козельщина, Котельва, Полтава. Це пілотний проєкт. Ми розпочали поки з Диканьки та Козельщини. Ми за ці два тижні охопили по двом громадам більше ста п'ятдесяти клієнтів.
За словами Наталії Ольберт-Сінько, крім Полтавщини, проєкт «Всетурбота» діє в Рівненській, Львівській та Дніпропетровській областях. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.